Якщо минулий раз у нас була така дуже дощлива, дощова, дощовіта, дощовиста. <laughs> Якщо минулий раз у нас була дуже дощова така погода, в цей раз у нас світить сонце і капець як холодно. І тому у нас сьогодні огляд на капець яку теплу куртку. Це Rab Mythic Ultra. Це супер нова технологічна космічна розробка. Я її зараз достану і вдіну, бо мені прям дуже холодно. І зразу мені стане набагато легше, приємніше, веселіше і спокійніше на душі. А особливо в наші дні в Україні, коли свинособаки постійно обстрілюють енергетичну інфраструктуру і скрізь холодно, така куртка — це прям дуже клас. Так от, до чого це я веду? До того, що це не просто нова куртка, вона трошки так скомкана, бо була в чохлі, але дайте їй трошки часу настоятися. До чого це я веду? До того, що це не просто куртка, а це куртка, яка вже виграла купу нагород в цьому році. Вони в цьому році її представили, це їхня найновіша модель. І найтепліша, найлегша у співвідношенні вага тепло. Що ми тут маємо? А маємо ми тут 900 FP пух гусячий. Це капець як круто. Це дуже крутий пух. Плюс вага цієї куртки 547 грамів, якщо я точно не помиляюся. Бо цифра така точна, а можливо, я не точно помиляюсь, тому на екрані я підпишу, але здається 547 або щось дуже близько до цього. При цьому пуху тут 240 грамів, і з такою вагою, з таким об'ємом це, ну, дуже круто. І це дуже тепла куртка. Чому я звернув свою увагу саме на цю куртку? Причина проста, тому що коли ти йдеш в поході, то зазвичай ти не йдеш в куртці. В куртці тобі жарко, ти впріваєш, і коли ти йдеш з великим рюкзаком на гору, тобі не холодно. Тому куртку ти зазвичай кладеш просто в рюкзак, і коли ти вже прийшов в табір, то ти дістаєш її і вдіваєш. І в таборі там уже, особливо якщо це гори, якщо це зима, там уже холодно. І тепла куртка, звісно, це чітка штука, але теплі куртки дуже часто, як тому треба бути дуже великі. А ця не дуже велика і дуже легка. Чому вона мені сподобалася? Давайте трошки по деталям пройдемось. Ззовні вона у нас зроблена з 10 ден'є нейлону. І всередині у нас поліестер ріпстоп. І що цікаво, що всередині, окрім пуха, там є ще така меш, типа сітка з фольгуванням. Тобто все тепло, яке ваш організм Видає, воно віддзеркалює назад, пух ловить тепло теж від вашого тіла, і ви отримуєте дуже-дуже теплу куртку із дуже маленьким об'ємом. Плюс не вся куртка однорідна, якщо ви бачите, то тут такі маленькі комірки, вони прошиті наскрізь, щоб було легко рухатись, до того ж рукави трошки зшиті вже одразу, наче зігнуті, наче це ноги жокея, який на коні їздить. Оце такі руки. А сама куртка, торс, зроблений, вони називають їх wall baffles, такі більш широкі великі комірки, які дозволяють більше утримувати тепла пуху, бо чим пух розпушеніший, тим більше він може втримати в собі повітря, яке і нагрівається і гріє вас. Ця куртка створена для походів в гори, для альпінізму, і тому, наприклад, капюшон, він тут більший, ніж потребує ваша голова, навіть якщо вона не така прям і велика, як моя. Точніше, моя не дуже велика, я заплутався. Так от, я зараз мовчки покажу вам цей капюшон, бо мікрофон у мене тут, і якщо я закрию замок, звук, мабуть, буде поганий. Простору в капюшоні більше, ніж треба, тому що вона сконструйована так, щоб туди влазив шолом, для того, щоб якщо ви впадете зі скали дуже сильно вниз і дуже сильно ударитесь, то шолом прийняв всю біль, а ви були щасливі, молоді і гарні. Я розстібнувся, повертаюсь в світ звуку. І ви бачите, що тут ще є такий дах, козирьочок, який тут, мабуть, якась проволока вставлена, щоб можна було вас краще захищати від дощу. І що мені ще в ній дуже подобається, це оцей огроменний нагрудний карман, куди я запросто можу покласти iPad mini або Steam Deck. Можливо, Steam Deck я і можу туди покласти. Треба провести тест на Steam Deck. Ми спробуємо засунути туди Steam Deck. І якщо туди залазить Steam Deck, то ця куртка абсолютно заслужено отримує найкращої нової куртки 2022 року звання. Неправильна послідовність, наче я Йода, але ви поняли <laughs> сам сенс. Хоча, якщо ви берете з собою в похід Steam Deck в нагрудний карман, питань до вас маса. В принципі, більш до мене, але я цього не буду робити. В принципі, це все, що я хотів сказати. Майже. Єдине додам, що, звісно, все тут зшито дуже класно, всі замочки YKK, все зшито дуже класно. Тут у нас є штучка, щоб не закусювався, замочок, все типа по вищому розряду, все класно.
Ціна у неї геть не дешева, 380 фунтів королевських стерлінгів. На фоні там бахкає щось, я не скажу, де ми знаходимося, але, мабуть, наші чіткі воїни тренуються і готуються мочити свинособак, за що їм дуже дякуємо. На цьому я завершую цей супер епізод, супер відео для супер Ютуба і для суперглядачів. Всім пока. Так, це ще не все. Ви думали, ми цей тест не проведемо, а ми його проведемо. Дивіться, Steam Deck. Кстати, дуже чітко українська ігра Shatterland. Неважливо. Steam Deck. Пробуємо запхати в цю куртку. 3, 2, 1. Тест не пройдено.